У Лозовій готують до відкриття центру життєстійкості. Тут планують підтримувати мешканців Лозівської громади та навколишніх населених пунктів. Усіх, хто стикнувся з життєвими негараздами і не може самотужки впоратися. За даними останніх досліджень, найбільше лозівчани переживають через безробіття.
Найбільший відсоток двадцять два і вісім у людей є проблеми з роботою, це безробіття. Інвалідність дорослих членів сім'ї, далі одинокі матері.
Порятунок від проблем, як показує дослідження, лозівчани знаходять в роботі або в заняттях улюбленими справами.
Не відкидають, звичайно, допомогу до близьких людей, щоб звернутися. Дехто пробує перечекати, доки все мине.
У центрі життєстійкості готові допомагати лозівчанам. Перш ніж розпочати роботу, тут домовляються про співпрацю з усіма причетними місцевими службами, установами та організаціями.
Ми хочемо залучити вас до роботи в нашому центрі життєстійкості, тому що сюди почали приходити люди, сюди, коли люди приходять, вони висловлюють свої думки, вони висказують свої потреби, і всі ви, ті, хто тут зібрались, маєте до цього стосунок.
Центр життєстійкості запрацює в Лозовій завдяки ЮНІСЕФ, Мінсоцполітики, Харківській обласній військовій адміністрації та Всеукраїнському громадському центру «Волонтер», говорить перший заступник Лозівського міського голови Олександр Житков.
Коли ми працювали над цим приміщенням, міський голова особисто його контролював, особисто приділяв велику увагу. Крім того, ми до благоустрою навколо цього центру залучали наших соціальних партнерів, тобто тут не тільки бюджетні кошти. Такий центр конче необхідний сьогодні, ми розуміємо, для громади, щоб згуртувати в соціальному напрямку людей, які потребують уваги, особливо під час військових дій.
Це був довгий шлях його створення. Ми неймовірно вдячні представникам громади, неймовірно вдячні всім партнерам, хто долучився до створення.
Присутні налаштовуються на згуртовану роботу, аби разом наближати перемогу.